Привіт, друзі! Ви завітали на канал Репетитор з математики. Сьогодні ми з вами, для тих, хто навчається в 10 класі, повторимо основні співвідношення між тригонометричними функціями одного аргументу. І для тих, хто зараз вивчає тригонометричні функції, розв'яжемо три приклади на цю тему, щоб закріпити всі основні формули, які використовуються, і я вам наголошу на тому, які формули є на НМТ, а яких немає, тобто на які звернути увагу і завчити їх. Їх не так багато, як ви думаєте. І так, вперед. І так, перший приклад. Знайти синус альфа, тангенс альфа і котангенс альфа, якщо косинус альфа дорівнює мінус 7 25, причому відомо, що кут альфа відноситься до такої чверті, що між π і 3 π на 2. Отже, якщо в задачах треба знайти якусь тригонометричну функцію через іншу тригонометричну функцію, то треба пам'ятати, які співвідношення об'єднують і зв'язують ці тригонометричні функції. Завжди ви повинні пам'ятати основну тригонометричну тотожність. Вона пов'язує синус і косинус. І тоді дивіться, навіть якщо тут квадратики, тобто синус в квадраті альфа плюс косинус в квадраті альфа дорівнює 1, ви можете виразити синус через косинус і косинус через синус. Тобто з цієї основної тригонометричної тотожності випливає, дивіться, що якщо перенести косинус квадрат в цю частинку, то ми можемо виразити синус квадрат альфа. І навпаки, якщо синус квадрат альфа перенести, ми можемо виразити косинус квадрат альфа. Но не просто синус квадрат і косинус квадрат альфа можемо виразити, а ще й просто синус альфа. Но оскільки тут фігурує квадратик, то відповідно синус альфа це буде плюс-мінус корінь і під корнем одиниця мінус косинус квадрат альфа. В даній задачі якраз і треба виразити синус через косинус. Тобто ось та формула, якою ми будемо користуватись. Но зверніть увагу, у нас може бути, оскільки тут квадратик, то і плюс, і мінус значення синуса. А от для того, щоб зрозуміти, що ж там плюс чи мінус, якраз і задано, до якої чверті відноситься кут альфа. І також ще ось такі формули будемо використовувати, коли ви знайдете синус і косинус, то ви можете знайти тангенс і котангенс через співвідношення. Ось ця перша формула є в довідкових матеріалах, ось цієї другої немає, але вона дуже проста. І котангенс альфа – це обернена функція до тангенса альфа. Так от подивимось, до якої чверті відноситься наш кут. І якщо ми будемо шукати синус, то згадаємо знаки синуса. Синус – це координата по y, тобто dy додатній, там у нас синус додатній, тобто це перша, друга чверть, а dy від'ємний, там синус у нас від'ємний, це третя і четверта чверть. А тепер увага, що таке π? Π – це 180 градусів, і 3 π на 2 – це 270. Отже, наш кут відноситься до третьої чверті. Зверніть увагу, тут синус від'ємний. Отже, в цій формулі ми будемо брати мінус.
Для знаходження синуса ми запишемо, що синус альфа дорівнює мінус і під коренем одиниця мінус косинус квадрат альфа. А тепер все. Справа техніки. Ми косинус знаємо, ми підставляємо його в цю формулу. Отже, не забуваємо мінус, корінь квадратний, під коренем одиниця мінус, і весь косинус мінус 7 25 в квадраті. Зверніть увагу, ось тут, оскільки косинус квадрат, то весь цей косинус з мінусом в квадраті. Мінус перед коренем, одиниця мінус, а ось цей мінус в квадраті дасть плюс. І 7 25 в квадраті перетвориться в дріб 49 625. Що у нас під коренем? Дивіться, якщо привести до спільного знаменника, то це новий знаменник 625, тоді тут буде 625 мінус 49, це буде 576 625. Мінус не забуваємо перед коренем. І можна взяти корінь з цих чисел, це буде мінус 24 25. До речі, табличка чисел двозначних від 10, по-моєму, до 49 у вас на НМТ є. Тобто оці числа ви зможете взяти з таблички, корені квадратні цих чисел – це не проблема. Отже, знайшли ми з вами синус і пам'ятаємо, що він від'ємний, оскільки кут лежить в третій чверті. А тепер нам треба знайти тангенс і котангенс. Тут ще простіше. Дивіться, є формула тангенс – це синус на косинус. Синус у нас є, косинус у нас заданий. Тому тангенс альфа дорівнює синус альфа на косинус альфа. Ось цю формулу використали і ділимо. Це мінус 24 25 – це синус, поділити. А косинус – це мінус 7 25. Мінус і мінус дасть плюс. А при діленні дробів ми повинні замінити ділення на множення і перевернути дріб. Тобто це буде 24 25 помножити і міняємо тепер чисельник і знаменник на 25 сьомих. Дивіться, що відбувається. 25 і 25 скорочуються, залишається 24 сьомих. Це тангенс. А котангенс можна було б ділити косинус на синус, тобто ділити значення ось це мінус 7 25 на мінус 24 25, но можна простіше. Ми знаємо, що котангенс – це ще крім відношення косинус на синус, це одиничка поділити на тангенс альфа. Це обернені дві функції. І тоді ми просто беремо тангенс і перевертаємо. Якщо тангенс – це 24 сьомих, то котангенс – це буде 7 24. Ось такий перший приклад. Ідемо далі. Обчислити значення виразу, спочатку спростивши його. І заданий ось такий вираз, де фігурують тангенси і котангенси. Якщо косинус дорівнює мінус 0,4. Ну, по-перше, якщо фігурує косинус в таких задачах, то ми якось повинні від тангенса і котангенса перейти до синусів і косинусів. Для цього треба згадати ось такі відношення, що тангенс – це синус на косинус і котангенс – косинус на синус. Тому що, якби просто спростити, привівши до тангенса, то ми б використовували функцію, що котангенс – це одиничка на тангенс, і ми перейшли скрізь до тангенсів. Но у нас то заданий косинус, тому саме ось такі формули будемо використовувати. Почнемо з того, що в чисельнику і в знаменнику ми замінимо відношенням тангенс як синус на косинус.
І котангенс як косинус на синус. Вас не повинні лякати ці трьохетажні, чотирьохетажні дроби. Ви просто робите акуратно, поділили ось цю основну риску дробу, тут записали відношення. В знаменнику також акуратно записали, що таке тангенс плюс котангенс. І нічого страшного, що тут такі <clears throat> великі дроби. Ми потім будемо при діленні множити на перевернутий дріб, і там дещо, надіюсь, скоротиться. Так от, чисельник ми переписуємо, ось цей дріб, а в знаменнику, дивіться, у нас ми додаємо два дроби. Оці два дроби ми, щоб додати, а вони мають різні знаменники, повинні привести до спільного знаменника. Запам'ятайте, якщо знаменники у нас різні при додаванні, то новим знаменником буде добуток цих двох знаменників. Отже, це буде синус на косинус. А тепер додатковим множником сюди піде синус альфа, і тоді синус на синус дасть синус квадрат альфа плюс, а от до цього дробу додатковим множником піде косинус альфа, і тоді це буде плюс косинус на косинус, косинус квадрат альфа. Тепер перший дріб ми переписуємо, який в чисельнику, потім я запишу замість такої риски дробу ось такий знак ділення поділити, тому що риска дробу – це все одно, що поділити. Поділити. А ось тут, дивіться, другий дріб. Дивимось, в що перетворюється синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа? Та це що? Одиниця. Тому ось тут ми вже не пишемо цей складний вираз, ми пишемо просто одиниця. А в знаменнику синус альфа на косинус альфа залишається, тому що поки воно нікуди не дівається. А тепер ваша задача перетворити знак ділення на знак множення, перевернувши той дріб, на який ми ділимо. Тобто переписую перший дріб, ставлю вже значок множення і перевертаю чисельник і знаменник. Це буде синус альфа на косинус альфа поділити на 1. Можемо щось скоротити в чисельнику і знаменнику? Так, тому що є косинус і косинус, і ми його скорочуємо. І тоді у нас залишається синус квадрат альфа. Якби в цій задачі просто було завдання спростити вираз, можна було б залишити як синус квадрат альфа, але треба його обчислити, знаючи косинус. Бачите? Тому що треба згадати, як синус квадрат альфа залежить від косинуса, тому що косинус тільки ми знаємо і можемо підставити. Ага, тоді ви згадуєте, як зв'язані між собою синус і косинус. Це основна тригонометрична тотожність. Тобто синус квадрат альфа, якщо виразити з цієї формули, це одиничка мінус косинус квадрат альфа. От ми і заміняємо синус квадрат альфа через косинус квадрат альфа, і тоді вже можемо замість косинус квадрат альфа підставити мінус 0,4, те, що у нас задано. Тільки оскільки косинус в квадраті, то беремо в дужки і в квадраті. Чому в дужки? Бо ви побачите, що цей мінус, він зникне, тому що від'ємне число в квадраті дасть додатнє. Тоді це буде 1 мінус, ось тут уже буде мінус пропаде в дужках, а 0,4 на 0,4 – це 0,16. Тоді відповіддю буде 0,84.
Ось таким чином ми розв'язали приклад, замінивши кожний тангенс на відношення, кожний котангенс на відношення і акуратно провівши дії з дробами, поділити, а потім перемножити на обернений. І ще й, що важливо, ми вийшли до синуса, а у нас заданий косинус, то ще й використали основну тригонометричну тотожність. І ще один приклад розглянемо. Спростити тригонометричний вираз і задані якісь тут синуси, косинуси в якихось степенях. Тобто ось такий вираз у нас заданий. Ми на нього повинні подивитись і подумати, що де можна замінити, що де винести за дужки, що де спростити. Давайте спробуємо це зробити. Нагадаємо основну тригонометричну тотожність. Із неї випливає те, що, дивіться, можна виразити синус квадрат альфа як одиничка мінус косинус квадрат альфа, і косинус квадрат альфа – це одиничка мінус синус квадрат альфа. Оці формули запам'ятовувати не обов'язково, головне пам'ятати оцю основну формулу, а з нею вже можна потім щось виражати. Подивіться, дивлячись на цей приклад, я дивлюсь, поки що синус четвертій не чіпаємо, нічого не можемо зробити, тут добуток нічого, якби сума, то була б одиничка. А тут є, дивіться, плюс одиничка мінус синус квадрат альфа. Щось нагадує? Дивіться уважно. Одиничка мінус синус квадрат альфа. Так, щось нагадує. Одиничка мінус синус квадрат альфа – це, по суті, косинус квадрат альфа. Так от, давайте замінимо оцю одиничку мінус синус квадрат альфа на косинус квадрат альфа. Все інше переписуємо поки що. Записали. Тепер дивимось, що ще можна десь винести за дужки. Давайте винесемо, дивіться, перші два елемента суми, тут синус четвертій, тут синус квадраті. Що можна винести спільного? Синус квадраті альфа. Тоді в дужках залишиться синус квадраті альфа, тому що четверта степінь мінус друга буде друга. Плюс, коли ми тут забрали синус квадрат альфа, залишається косинус квадрат альфа. Добре. Це ми винесли просто спільне щось за дужки в перших двох членах. І плюс залишається косинус квадрат альфа. А тепер увага, дивимось уважно. Що таке синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа? Пам'ятаєте? Да, вірно, це одиниця. Отже, ось тут уже якби синус квадрат альфа помножити на що? На одиницю. А якщо множимо на одиницю, то що? Тут залишається просто цей вираз, одиницю можна не писати. Тоді це буде просто синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа. А це що? Знову одиниця. Тому, використовуючи основну тригонометричну тотожність, бачимо, що це 1, і записуємо, що це 1. Отже, ось такий тригонометричний вираз ми спростили і прийшли до одинички. Дякую вам за увагу. Дякую, що додивились відео. Якщо відео сподобалось, будь ласка, поставте лайк. А якщо ще не підписані, то підписуйтесь і будемо разом з вами розбиратись з новими і новими прикладами. Саме пишіть мені в коментарях, які ж приклади ви хотіли бачити в нових відео. Тоді я підготую їх для вас і будемо розбиратись з вами з математикою разом. Разом веселіше!